Здравствуйте. Наконец-то настав той час, коли я перший раз побачу Карпати. Мені 34, я ніколи не був в Карпатах. А зараз їду до Олега Івановича в Закарпаття. Тобто мені прийдеться всі хребти проїхати насквозь. Я добрався до першої точки. <laughs> Це Тустань. Її буде потім на відео видно. Я не буду знімати між точками дорогу, бо вона виглядає плюс-мінус вся отак. Просто далі покажу місця, які я відвідав. Гляньте, які тут краєвиди. Це після того, як Харківська, Кіровоградська, Полтавська, люба область. Ти гасаєш між населеними пунктами 150 крейсером, бо ну, нема там за що зацепитися. То тут ти їздиш 20-30. Перша точка для відвідування була Тустань. Я трохи читав за неї, чув, що байкери там зупиняються, є що поїсти, є що подивитись, тому я не пожалів. Звісно, не буду розписувати цілий документальний фільм з приводу побаченого, але, як бачите, є на що глянути. Можна купити якісь сувеніри і все таке. Тобто, приїхали, побули, поїхали далі. Наступна точка була Цюхівська оглядова вежа. З неї видно майже всі Карпати. Трохи переїхавши по дорозі дуже негарної якості, а саме кілометрів з 10, мабуть, я все ж попав на оглядову вежу. Я людина, яка ніколи не бачила гір, і тому цей краєвид просто, хочеться стояти, дивитись, і всякі думки в голові, і взагалі не хочеться звідти уїжджати. Тому не пожалієте, якщо приїдете і побачите те своїми очима. А я їду далі. Тут нереально проїхати. Мене надурили, сказали, там хлопці поїхали. Я сюди приїхав, тут немає ніяких хлопців.
Набігавшись на оглядовій вежі в Цюхові, проїхавши знову ж таки, ну, кілометрів 10 по знову ж гарним, гарним поганим дорогам. Тобто ви постійно дивитесь ліво, вправо, вам все подобається, але їхати по тій дорозі неможливо. Ну, мабуть, на джипі тільки. Я купу разів бачив в інтернеті, як люди приїжджають на недобудовану дамбу, ну, біля населеного пункту Рибник. І після оглядового майданчика я видвинувся все ж таки на недобудовану дамбу. Краєвиди там просто супер. Там тихо, спокійно, річка, і я не пожалів, що поїхав туди. Дуже погана дорога, але воно того коштувало. На протязі всієї дороги постійно зустрічаються річечки гірські. Камнями, все таке. Але не було часу стати. Ну ось став. Ой, де в них такі дороги цікаві. Що ми маємо на виході? О, тут поломані. Уху-ху-ху. Прикольно. Ну, наблюдайте. Так, мені треба перейти туди, але я не знаю, де це краще зробити. Тут все дике таке. Треба вон туди. Зараз буду пробувати. Відчуйте цю атмосферу. Ви не уявляєте, як це слизько. Я, мабуть, зламав уже всі пальці на ногах і ноги по коліна, мабуть. Добрався. Нічого тяжкого. Просто треба трохи потерпіти. Готові? Погнали. І так, ми погнали. По стандарту. Так пофоткати чи щось відсняти, приїхати, щоб нікого не було, практично нереально, тому оп, є клієнт. <laughs> Тому завжди такі місця насичені людьми і маємо то, що маємо. Але гарно.
Я об'їхав майже всі точки і гадаю, що наступна локація це вже буде Колиба над потоком в Закарпатті у Іванича дома. Їду туди, він вирощує риб. Їду туди з'їсти ж його форель. Після 2 годин водно-сонячних процедур я ще відвідав водоспад Сопіт. І, в принципі, це був кінець на сьогоднішній день. Тому сів на мотоцикл і поїхав в Колибу над потоком в Закарпаття. Я довго цього чекав, тому покажу це в наступному відео. А вам дякую за перегляд.